Маєток Енгельгарда.
Як літня резиденція. Дача, дача.
Шевченко козачкував у Енгельгарда, а тут в Енгельгарда була ніби літня резиденція. Мисливський будиночок. За часів регіоналів тут все понищили. Це село Будище, що на Черкащині. І колись у цьому маєтку Енгельгарда навіть навчалися місцеві діти. З часів регіонала Сергія Тулуба тут затіяли так звану реконструкцію. Після цього маєток назавжди став закритим. Можливо, колись таки ці пам'ятні місця Тараса Шевченка будуть відновлені. Ось що маємо всередині. На цьому все.